Любі гімназисти, вітаю вас з початком нового навчального року. Бажаю, щоб рік був цікавим, насиченим подіями, креативним і позитивним.
Любі гімназисти, щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Не дивлячись ні на що, нехай цей рік буде роком посмішок, роком нових зустрічей, роком нових вражень. Але не забувайте гарно вчитися, тому бажаю вам легких контрольних і, звичайно, високих балів. Ну, а нам всім бажаю мирного неба і швидкої перемоги.
Дорогі учні, вітаю вас з Днем знань. Бажаю вам мирного неба, гарного настрою, бажання пізнавати та вчитися, нових відкриттів і вражень вам в новому навчальному році.
Любі наші учні, шановні батьки, від всього серця я поздравляю вас з початком нового навчального року. Життя кидає нам складні виклики, але ми все подолаємо. Ми обов'язково, обов'язково переможемо. Бажаю вам завжди вірити в свої сили, поважати один одного, любити нашу рідну країну, шанувати нашу давню славну історію і вірити в нашу перемогу. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як трави і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні, наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну живу і нову, і мову її солов'їну. Бажаю вам щастя, здоров'я, удачі, до зустрічі!
Любі мої учні, щиро вітаю вас з початком нового навчального року, зі святом знань, доброти, людяності. Це день особливий, адже з нього починається новий шлях до нових звершень. Цей день хочу побажати завжди прагнути до чогось високого та доброго, відкривати для себе нові кордони знань та горизонти успіхів, ніколи не зупинятися на досягнутому і сміливо крокувати до нових вершин. Бажаю великих успіхів та неповторних здібностей, міцного здоров'я та мирного неба. З Днем знань вас!
Шановні учні, я щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Я бажаю вам гарного настрою, бажання пізнавати нове, отримувати нові знання. Нехай з легкістю даються вам нові знання, нехай з легкістю даються нові досягнення і перемоги. Нехай завжди буде незгасним інтерес до пізнання нового та до навчання. Добра вам, успіхів та перемог нам усіх разом на всіх фронтах. Нехай щастить!
Шановні колеги, батьки і наші діти, нехай цей день стане успішним стартом для нового навчального року, символом дивовижних звершень і відкриттів. Бажаю, щоб шкільне життя було для всіх цікавим і пізнавальним, грандіозних успіхів у навчанні, віри в себе, яскравих прагнень і професійних перемог. Нехай для кожного він стане щасливим і неповторним, принесе мир, добробут і спокій на нашу землю. Зі святом знань, з новим навчальним роком!
З початком навчального року вітаю учнів, вчителів, батьків. Зичу всім нам витримки, взаєморозуміння, взаємоповаги. З 1 вересня!
Вітаю щиро всіх з Днем знань! Бажаю здійснення бажань і українську розуміти із півслова, і легко вчити інші мови. Нехай жага до знань не згасне, хай будуть гаджети сучасні, нехай ведуть до перемоги розумні й мудрі педагоги.